Їжа – це те, що було нам тоді не потрібним. Тільки сонце, що тонуло в бокалах із аперолем. Молоді харчуються весняним повітрям, пейзажами, піснями та алкоголем. Масиви пливли у в'язкому закаті. Вулиці захлинались звуками, викручувались усім тілом. І десь на даху ми танцювали румбу. Дуже завзято. Ми нічого про неї не знали, просто дуже хотілось. Місто було як сліпе пташеня, та я як одне величезне серце. Одна із версій цього дивного дня. Велика мажорна терція. У нас на двох з ним ще стільки музики, стільки танців. Небо, не плач, не топи нас в сльозах ранкових. У нас із ним ще стільки зустрічей і дистанцій, стільки ще поглядів, слів, стільки ще білого і сухого.